Який соціга, паливода й горлоріз, по світу, як іще побіга, чиїхсь багацько вилля сліз. Пошли на його лиха злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. За сеє ж, дівко чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам.
Гай-гай, ой де же його кату, я б все зробив за сюю плату, та вітри всі порозпускав. Борей недуж, лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля, Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр по денщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе.